Да, доброго дня, мене звати Ігор, я власник компанії TG Consulting. І що це за доля, я зараз вам розповім. Коли середній бізнес український приймає рішення, чи залишитися на продуктах 1С BAS або відмовитись від них, то дуже часто це рішення приймається на рівні там бухгалтерії, фінансових директорів та інше. А я зараз скажу таку штуку, що навіть IT-директори не повинні приймати ці рішення, тому що на сьогодні ризики зупинки бізнесу раптової на деякий час або повної, ці ризики повинні співвідноситися безпосередньо власником бізнесу. Раніше були відмовки, що конкурентні рішення на українському ринку не покривають той функціонал, який є в 1С. Але я хочу заперечити і сказати, що віднині покривають. І більше того, ми не тільки створюємо рішення, яке буде лоб в лоб конкурентам 1С, ми створюємо екосистеми. Ми створюємо це не самі, а в партнерстві з міжнародною аудиторською компанією UHI Простір, яка методологічно підтримує нас.